Нарощуємо штангу. Бачите, як виглядає процес нарощування штанги. Це гідробуріння. Пробурили. Значить, подається вода з водовозки в технічну яму. Далі на бурову установку і по штангам, звертаю вашу увагу, теж подається вода. Потім буриться, породи, які вибурюються, вони виходять на гору, на гору піднімаються. І потім ми оце відкидаємо все. Це, звертаю вашу увагу, гідробуріння до каменю. По каменю йде вже пневмоударник, працює і розбиває отвір в гранітній плиті. Скільки буде до каменю, ніхто не знає. Це населений пункт Велика Бушинка, Вінницька область, Немирівський район. Швидко чи не швидко буде буритися, побачимо. Цікавий буде, як то кажуть, цікавий буде варіант роботи, тому що три об'єкти на відстані буквально 100 метрів. Звертайтеся, побачимо, до речі, який буде результат. Контакти в профілі.